Так, зараз буду проводити маленький експеримент. Попробую шліфанути стінку своєю шліфмашинкою. Ось моя шліфмашинка, під'єднана через шланг до пилососа будівельного. Режим на інструмент. Вмикається пилосос разом із роботою інструмента. Тому пилі немає. Так, заміню ще круг, поставлю сотку. Новий. Подивимося. Одягати треба так, щоб співпадали дирочки. Тут по кругу обклеюю будівельним скотчем для того, щоб краще був вакуум і не було зовсім-зовсім пилі. Отже, поїхали. По факту пилі немає зовсім. Результат показує, що є сенс таке робити. Бачите, неозброєною рукою, без рукавиць вожу і не загнав ні одної скалки. Так що ще разочок пройдуся і тоді вже буду лакувати. Будинку типу жираф можна використовувати не тільки при побілці, а й при вирівнюванні старої вагонки. Використовую ось такий лак. Зі стіни, звичайно, клею будівельний скотч і кісточкою наношу. Після висихання він стане чуть світліший, буде все good. Сильно придавлювати не потрібно, але добре розмазувати. Кісточку вводимо в напрямку доски. Так як структура йде дерева, так і водимо. А так освіжається вагонка, яка вже старенька.
Видно результат, так? Ось вся пошліфована вагонка, вскрита лаком. Все good. Тут світліше в мене. Задумка дизайнера, да?